Юля з цим італійським каже, що io, ну я, porco fanfalone. Farfalone. Хвалить, наверно, мене. <laughs> То відключився, бо время пить таблетки. П'ю тут уже все таблетки вже ж п'ю. Доктор приписав ці від глістастерина того, від глистів, наверное, чи що. Ну, в общем, п'ю. Ну, мені Юля тут по розписанню їх носить. І от. Ой, лічать мене, лічать. Вийшли на 100 метрів вище нашого дому, бо ніколи ми ще з Юлією сюди пішки не піднімались. Я то тут був, ми ж тут малого хрестили Лукіного і це, і Лука тут усе живе. Але тако йдемо, все це балдіємо, це ж новий мост, ось, щоб ви бачили.
Ех, ну вміють жити люди, ну вміють же.
<laughs> А цей нам тут видає і ісполняє. Ну тут реально, тут такий частный сектор, ми тут йдемо, просто обалдіваємо всі, дивіться. У нас квартира, щоб ви понімали, ось тут за, ну, трохи нижче за углом. І нам море не видно із-за дерев. А так то тут ви бачите, да, оце все. Я зараз попробую збільшити. Маяк Колумбо.
Так.
Дальше стара мамина робота, порт. Ось о мій порт один, де я роблю. Тут збоку другий порт, де я роблю. Третій порт, де я роблю. В общем, це мост. Зараз мама вийде у себе, буде дивитися на ці фонарі, як бликають. Ми оце на все. Ну, ми хочемо вище піднятися туди до самої церкви, де кажу Юлі, що ми там хрестили малого, да. І цей. І зняти ще звідти відео попробувати. Ну, красиво тут. Це ж, бачите, були тоді хрестини, як зараз пам'ятаю, тут стояв Форд Алі, ну, Альониного чоловіка. Ми на ньому приїхали, бо нас попередили, що кількість машин може бути обмежена. Тут і так люди живуть, і плюс церква. Ну це якась біля церкви, як ото, як і каптерка назвати правильно, чи що. Але і то, бачите, да, тут наша машина стояла запаркована, ми всі одною приїхали тоді. Ну, от, бо не вмістились на парковці біля церкви. Зараз далі підемо. А, собственно, ми і знайшли, да, смотрову площадку. Ось. О, ё-моё, ну це вообще мені прям бальзам на душу, оце на таке. Дивіться, винограднички, сади, це ж на самій горі. Ну тут типа квартирні дома, а там нижче я вам потім, якщо будемо йти назад, не забуду, знімлю частный сектор, там вообще є такі вещи, які мене просто вимикають. Це ж ось. Да, це ось новий же ж мост. Бачите, ми виходить, над ним. То ми живемо від нього. По суті, якщо з горки на горку, тут би якби отако далі можна було по горці проїхати, то ми б уже б через 200 метрів були б у мами вдома. Ну, тільки спуститись прийшлось би донизу.
Ось ось сама ця церква наша. Бачите, така вона. О, тут кучу автомобілів. Я не знаю, чи вам такий контент цікавий, ви мені потім напишете, скажете, але от так от воно все виглядає. Воно, дивіться, ага, погано видно. Значить, ось ці горби, де мама бачить ці замки, отако вона з вікна на них дивиться. Альонин дом, щоб ви понімали воно. А от. Да, там я вже показував. Ну, а тут отак от. Тільки ж понімаєте, да, що ми живемо на півпуті, нам спуститися, верніше як, по дорозі, то їхати, виходить, довго. Ми живемо тако збоку, і нам, якщо треба на Корнельяно до моря, ми тако хоп, ото вниз, ну, ви бачили тропінку, по якій ми ходимо. Но тут я не ожидав, я тоді не звертав уваги, я взагалі не знав, що... Я думав, тут або все зайнято, знаєте, або якось, а там воно ще й бачу, воно бомжарні якісь пустирі, диви, заброшені дома, то есть пустує територія, просто пустує. Ікея. Що вам ще? Ну, я тільки бачу, де мої ці робочі об'єкти. Ну, Фюмара, бачите, синенька. Робота моя раз, моя два, три, чотири, там п'ять за углом. Ой. Це я не на роботу хочу, це я просто вам показую, де вона є. <laughs> От там Юля жила. Ні, Саш, ну церкви вони всі тут строїлись, так? Церкви і замки, щоб у них був завжди гарний обзор, так, знаєш, по-багатому. Ось зараз піднялися. Дивіться, який тут шикарний частный сектор, вообще не густо населений. Ну, типа по-українськи, знаєте так. Тут навіть квартирні дома, ну вже так по-багатому. От. А що це я тільки що хотів? А, ось оце ж ми. Мама, виходить, тут за углом зразу живе. На цій самій горці, я навіть не знаю, може, тут і можна якось пройти. А, вот. Ну, тільки нижче, виходить. Вона ж бачить ось цей замок, той замок. Ну, от, я ж кажу, там малюнок. Ну тут. О. Щось бемкнуло. Може, від вітру чи може.
Ні-ні-ні, 8:15.
А, 8:15. Отак от у нас тут часи йдуть. Ох. Ладно, все, хорош трусить цю. Я ще й думаю, вітер дує, ви там нічого не чуєте, наверное. Включу, потім побачимо. А от зараз секунда откровения. Хочете побачити мою мрію? Це не обов'язково вигляд на, ну, вид на море. Не обов'язково, щоб це було отако, знаєте, засрано цими домами і всім остальним.
Слабкість моя, ось о, коли въезд в частный дом, в частне твої владіння, він не асфальтирований, не бетонірований, не плиткою викладений, а просто викатана травичка. Тако додому. Біля дому, естественно, да, там вже якась плиточка, туди-сюди, в'їзд в гараж. Я зараз трохи відійду в сторону, просто я вам именно от що мене, знаєте, тако. Ай, все, такі клумбочки, отакий заїзд, пальмочки. От до чого я стремлюсь. І це буде обов'язково. Трохи пізніше, правда. Ну нічого. Ну і дивіться, собственно, сам двір, сам дом. Машинка, мотоцикл под навесом, плиточка. А дальше одноэтажный скромный дом. А, нет, двухэтажный, двухэтажный дом, невеличкий. Але дивіться, яка ж у нього тут. Ай, про що ще треба в житті тій мечтати? Про отаке, ребята. Про отаке. Ось, допустим, ще один із варіантів. Ну, правда, тут асфальтирований въезд, но йому простительно, у нього дорога йде вниз. Я розумію, що якщо йдуть дощі, йому туди може змивати цей. Пожалуйста, гаражик. Собачка спить воно, чи здохла на бетоні. Хатка невеличка, дворик, акуратно все. Ех, і пейзажі. От я романтик нах. Ну і собственно, про те, що йшла мова, пам'ятаєте, що у нас вид на море. Дійсно, ось море. Воно наш дом. Ну і просто нам із-за дерев його не видно. Це ми ж трошки вище піднялись. А, блін, думаю, що воно так мотиляє? Це я. Той, як то кажуть, камеру збільшив. О. Що ти там крутиш? Йди нормально. Юля тут охотник за чорнобривцями. Дивіться, і це ж отгородили, бачите, ну це сучасне вже все. От, а дивіться, це ж старий їхній вход. Ну все. Дивіться, яке в них подвір'я там гарне. Викладено з того камушка, все кожен. А, хурма, опана. Чиназіс. <laughs> Будем знати, куди приходити. Ну і оливки воно. Ну, от такі гарні дворики, чуєте, наверху, отак от. Серед того всієї суєти і кіпіша, знаєте, цих многоэтажок, вони умудряються один-два таких зробити гарних місць, що просто приходиш, влюбляєшся в це все. Давай, давай, веселей, веселей! Бігає взад-вперед по ступеньках. Ну, мені хватає просто прогулянок з бутилочкою пива в руках і знімати вам відоси. Ну, хто на що вчився, а вони вниз спускаються, щоб коліна не травмувати, наверх вибігають. Ну, хто як може. Це просто вже не перший заход, то я не буду. Саньок, веселей трохи, веселей, веселей.
А, красавчик. Сама тяжела Юліна робота. В плані роботи, да? Вона тобі це не до. І на вес, я вам скажу, ого-го. Це, щоб ви розуміли, це чисте стекло. Воно таке тяжке, я представляю, якщо з нього зробити, ну, повністю вироб, якийсь сумочка, да, чи що то має бути?
Так.
То ти що, нею таку комусь в голову як зарядити, то буде тобі vetro, чи як вона, uno bicchiere, да?
Sì, sì.
<laughs> Таке буде uno bicchiere в голову, що. Воно реально, ну, стекляне, щоб ви розуміли, це не пластик.
Vetro, vetro, sì.
Да, vetro questo. Дякую за підсказку стосовно логотипа YouTube, щоб Юля мені Зараз Юля мені його і зробить.
Я його зараз і зроблю.
Та ти що, це ж буде взагалі красота. Дякую вам. Просипаюсь, значить, ребятки, зранку, оце в 12 дня. <laughs> Ой, так а що робити? Да. А в мене тут YouTube кнопка лежить. Вище там, бачили? Та й таке.